Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. Для фінансів наступний тиждень буде дуже успішний. Доля буде просто на вашому боці. І ви отримаєте якийсь неочікуваний, чудовий, прекрасний подарунок від долі. Щось, немов мільйон виграли в лотерею. Можливо, до речі, так і буде. Можливо, вас чекає на роботі якесь прямо відчутне кар'єрне підвищення. Можливо, якщо ви бізнесмен, до вас з пропозицією співпраці звернеться якийсь настільки крутий бізнесмен, що ви про те і мріять не могли. А він сам знайде вас, подзвонить чи прийде і скаже, а давай ми зробимо з тобою колаборацію. Ось щось отаке круте, неочікуване, приємне в плані фінансів чекає вас наступного тижня. Здоров'я також буде на висоті. З організмом все гаразд, з тілом все в порядку, з імунітетом все чудово. Імовірно, не останню роль у цьому зіграють ваші позитивні емоції. Ваші приємні емоції та ваш позитивний настрій чудово впливатимуть на ваш організм, немов додаватимуть ще сили для того, щоб він був ще здоровіший. В стосунках наступного тижня також все буде чудово. Це прям будуть такі залізобетонні стосунки. Або сімейні, коли вже ну прям сім'я-сім'я. Але якщо навіть ваш шлюб і не оформлений офіційно, все одно ви почуваєтеся сім'єю. Ви один за одного горою. У вас стабільність, у вас взаєморозуміння. Ви добре розумієте, ви добре почуваєте один одного. І жодна стороння людина не може повпливати на гармонію у ваших стосунках. От дійсно настільки це все залізобетонно, міцно, кріпко, що от у нас сім'я, от у нас усе гаразд, і ніхто і ніщо на це вплинути не може. І відпочинок буде просто вау. Ви будете задоволені, ви будете натхненні, ви зарядитеся енергією, емоціями, всім чудовим, що тільки можна буде. Ви будете в гармонії з собою, ви будете в гармонії з світом, ви будете в гармонії з природою, з оточуючим. Ну, от дійсно все буде чудово. Карти віщують вам прекрасний тиждень в усіх сферах життя. І в фінансах, і зі здоров'ям, і в стосунках, і з відпочинком. У вас буде просто крутезний період наступного тижня.